А я вам сьогодні трохи розкажу про пряжу і про два светрика, яких я нещодавно зв'язала. Це буде більше таке розговорне відео. Я буду показувати фото і буду розказувати. Це канал Єналь Варвари, тож влаштовуйтесь зручніше і поїхали. І так, я вам буду розказувати про два види пряжі. Це всім дуже відома Alize Lana Gold Fine. Це напіввовна, сорок дев'ять відсотків вовни. Це дуже файний метраж, тобто на сто грамів триста дев'яносто метрів. І ще одна пряжа – це Silky Royal. Це пряжа шістдесят п'ять відсотків вовна мериноса і, відповідно, тридцять п'ять відсотків штучний шовк. Ось така от пряжа. Я з цих двох пряж в'язала светрики однаковим візерунком, однаковими розрахунками, але пряжі різні. Я в'язала для себе ось такий блакитний, ну навіть лавандовий, мені дуже подобається цей колір. Це колір номер двісті, ось він на етикетці є. Я тут зазвичай таку ниточку прив'язую, щоб бачити, який колір. І колір бежевий, це, відповідно, чотириста сорок другий колір. До речі, метраж цієї пряжі на п'ятдесят грам сто сорок метрів, тобто на сто грам двісті вісімдесят метрів. Вона трошки товстіша, ніж оця блакитна пряжа. Для себе я зв'язала светрик звичайної довжини п'ятдесят вісім сантиметрів, а для доньки я в'язала світер кроп, це відповідно сорок чотири сантиметри. І на цю роботу для себе я брала п'ять мотків пряжі п'ятсот грамів, а для доньки я брала вісім моточків по п'ятдесят грамів, то чотириста грамів пряжі. Коли я дов'язала свій светрик, в мене лишилось майже сто грамів. Тобто з останнього п'ятого моточка я в'язала тільки горловинку, тільки ось таку горловиночку і прикитльовувала її. Тобто в мене в майже цілий моточок лишився цієї пряжі. А ось ця пряжа вийшла майже всі вісім моточків, всі чотириста грамів, і в мене лишилось ну, декілька ось таких от малесеньких залишків. Ну, може, три таких більш-менш невеличких.
Тобто чотириста мені вистачило, то, що лишилось, ну то зовсім трішки. Ось е, такі во светрики. Я вам трошки вставлю фото, як виглядають ті светрики, як мій виглядає на мене. І, відповідно, як светрик моєї доньці виглядає на неї. Ось. Ну і далі я вам розкажу. Мені було дуже цікаво працювати з цією пряжею. І ця пряжа, вона різна. Тож мені було цікаво в'язати з цих різних моточків пряжі однаковий візерунок і подивитися, як ця пряжа буде вести себе в цьому візерунку, як вона буде виглядати в готовому виробі. І я вам зараз розкажу. Можливо, ця інформація вам знадобиться. Тож, трошки розкажу про пряжу ось цю Silky Royal. В неї є тридцять п'ять відсотків штучного шовку, а решта – це меринос. Вона достатньо плотна і достатньо м'ягенька. Тобто, якщо ми будемо казати за властивості, яка вона на дотик, то ось ця пряжа дуже м'яка і навіть трошки пухнаста. Не знаю, буде ли, буде, будете чи ви будете бачити, але тут є трошки-трошки, ось видно, такий пушочок. Невеличкий, але він є. Тож, тож ця пряжа трошки пухнаста. Можливо, з часом цей пушочок примнеться і буде не дуже помітним взагалі. Ну, але поки що, поки в носки катишків він не дає, але він робить цей виріб дуже таким м'ягесеньким, дуже приємним на дотик. Якщо казати за плюси цієї пряжі, то основний її головний плюс – це вона дуже приємна. Тобто м'ягенька, вона, знаєте, тепла, здається таке враження, що дійсно тепла пряжа. І я би навіть сказала, що вона має такі властивості штучного шовку, вона таке як струмуюче, дуже пластичне полотно. І дійсно приємно до нього доторкатися, приємно його носити, і вона, мені здається, вона зовсім не колить, бо моя донька носить його просто на шкіру. Не вдягає під нього нічого, ніяких маєчок з бавовни, нічого такого. І їй дуже добре. Він достатньо теплий і достатньо приємний, цей светрик. Тож оця пряжа має безумовний плюс.
Є ще декілька видів меріноса, ну дуже багато є меріноса, і я в'язала з меріноса від Alize. Так само сто відсотків мерінос, Merino Royal, є у них така пряжа в їх лінійці пряжі. І цей, якщо казати, порівнювати ці пряжі, то Silky Royal все ж таки м'якше, якось вона ніжніше. За рахунок ось того штучного шовку, вона дійсно ну, досить-досить приємна на дотик, ця пряжа. І е, в'язати з неї теж приємно, і носити приємно. І як мені здається, її дуже приємно було би дуже добре в'язати для дітей, бо вона достатньо тепла, тепла, достатньо м'ягенька. Тобто те, що треба для дитини. І мені ще здається, що було би файно в'язати з неї, наприклад, пледи. Бо для пледа вона достатньо пластична і вона буде гарно драпіруватися і гарно лежати в виробі. Якщо ми будемо казати про пряжу Lana Gold Fine, то ця пряжа більш колковата. Може навіть сказати, ну, не те, щоб грубша, не грубша, а більш така, не знаю, цупка ця пряжа. Бо тут п'ятдесят відсотків це вовна звичайна овеча вовна, вовна вівці. І вовна вівці, вона дійсно трохи колить. Якщо казати про наскільки вона пухнаста, тут також є ну зовсім такий трішечки пушок. Я вже досить давно працюю з цією пряжею, ну, може років п'ять або шість. В мене є светрики, які я постійно ношу, які мені подобаються, такі собі робочі лошадки, два светрика з такої пряжі. Я їх постійно перу в пралки на програмі Вовна. Є така програма там в моїй пралці. І що я можу сказати, що такий пушок, він лишається. Це один із її плюсів, бо вона не дає катишок, не скатується, не збивається. І ось так вона і буде виглядати і спустя декілька, ну, там, місяців носки, може навіть пару років носки і прання в машині на звичайній програмі. Бо ця пряжа дуже якісна в цьому плані і дуже добре витриває, дуже така витривала пряжа. Якщо багато носити, це її не псує. Стосовно цієї пряжі, я з неї теж раніше в'язала. Для своїх онучок в'язала кардіганчики. І так трапилося, що їх попрали на машині. Напевно, на програмі Вовна прала донька, але я не впевнена. Могло так статися, що воно попрало, що воно попало в дитячу стірку на звичайну програму. Таке трапляється з мамами, у яких є маленькі дітки, і не дуже часу на це все.
І після такої стірки, а це було звичайне, знаю, що донька завжди пере на таке звичайне на сорок градусів, десь на годину вона ставить програму. Тобто це не є якісь дев'яносто градусів і довге прання, а таке саме звичайне. І цей виріб, він, на жаль, повністю сів і свалявся. Тобто такий собі товстенький вийшов валінок на якусь ляльку. Ось, тобто цей светрик бежевий, який я зв'язала, я його перу вручну, бо мені буде шкода роботи, шкода часу, ну і грошей теж шкода, якщо після прання це перетвориться на якийсь такий малесенький светрик на двогодічну дитину, товстенький, схожий на якийсь валінок свалений. І я дуже, на жаль, часто таке бачила, я дуже дивлюся різних майстринь на Ютубі, і таке трапляється нерідко, коли попралася, випадково потрапив не на ту програму, або щось трапилось з машиною, або якось не зайшло пральне, там, плин, яким прали, щось таке, що виріб з вовни свалявся, скатався, сів, а то була дуже гарна робота, то була дуже файна пряжа і дуже шкода. Тож я перестраховуюся, я його перу вручну, цей светрик. І це є, знаєте, таким собі мінусом, бо цієї пряжі. Взагалі, якщо я така звичайна людина, яка працює, яка ходить до офісу, і мені потрібні светрики, і мені потрібно декілька штук, бо я не буду ходити в одному тому самому, знаєте, там п'ять днів на тиждень, або там свою зміну, як я ходжу, бо то не є файно, то не є гігієнічно, взагалі ні. Я так не роблю. Тож в мене декілька таких светриків. От саме з цієї пряжі це вже третій светрик з пряжі Alize Lana Gold Fine. І мені зручно, коли я просто кинула його до прання, просто повісила на сушилку, він собі висох, я його взяла, вдягнула і знов пішла на роботу. Тобто я не запарюсь, не хвилююсь, що з ним щось трапиться, що він дасть усядку, осадку, або що він сваляється і щось таке. І це є, без сумніву, один із плюсів цієї пряжі. Тобто, що я хочу сказати, що от для мене, ось для мене, пряжа не ділиться там на сто відсотків вовну, або на там вовна з акрилом, або ще щось. Для мене є якісна пряжа і неякісна. Як сто відсотків вовна може бути неякісною, неякісна спрядана, неякісна вовна, неякісний окрас, вона може ліняти або ще якісь проблеми. І мені вже траплялось таке в'язати, тобто колись от в мене були моточки альпаки сто відсотків, але вони були дуже колка пряжа, дуже колола, дуже так трохи сипалась з неї постійно, бо я в'язала і постійно ото стряхувала. І ниточка була дуже погано скручена, тобто мені потраплялись якісь розірвані ниточки в моточку, мені доводилось обрізати, знову зв'язувати. Тож це, ну, такий собі звичайний приклад неякісної пряжі, з якою складно працювати.
Отже, дуже добре, коли пряжа вже відома. От, наприклад, як та Alize Lana Gold або як Silky Royal. Бо Silky Royal я теж в'яжу вже не перший і не другий виріб. І ти вже знаєш, що тобі очікувати від пряжі, яка вона в носки, і ти знаєш, що це якісна пряжа. Тож про ці дві пряжі я можу сказати, що вони якісні, що вони гарні, але трошки вони різні, бо одна більш має відсоток вовни, більш ніжна і більш потребує такого, ну, делікатного догляду, а друга пряжа – це така звичайна робоча лошадка, досить тепла, досить приємна, з якою приємно і добре в'язати. Ось. Далі, якщо ми будемо казати, чим вони відрізняються, то пряжа Lana Gold Fine, вона дуже добре тримає рельєфні коси. Ось ви бачите, що коси на цьому виробі пласкі. Тобто я так собі думаю, що то завдяки тому, що вона містить в собі штучний шовк. З одного боку, цей шовк додає їй м'якості, і вона просто така, ну, дійсно така приємна, ніжненька на дотик, і після прання вона взагалі дуже-дуже така файна. Ось, але, але так само завдяки тому шовку вона не тримає об'єм. Тобто ті коси зразу отако після першого же прання розійшлися і стали такими пласкими. Я, мені не здається, що то псує цей виріб, ні. Ну, так він виглядає, отакі вокоси. Все рівно то гарно виглядає. Ось. Але мені подобається, що Lana Gold, вона все ж таки об'єм тримає. І якщо в'язати якісь арани або якісь такі складні переплетення, то ліпше, на мій погляд, все ж таки брати Lana Gold Fine. Бо у вас буде дійсно такий рельєфний виріб, рельєфний візерунок, ви будете бачити, як воно у вас е, вийшло. Ось. Тобто для кос, для аранів це пряжа, мені здається, ну, на мій погляд, більше підходить. Ось. Далі, якщо ми будемо казати ще про плюси і мінуси цих пряж, то я би хотіла сказати про колір. На жаль, в пряжі від Yarn Art Silky Royal трохи така невелика палітра. І в неї зовсім немає якихось пастельних кольорів, якихось більш приємних, таких, щоб підійшли для маленьких діточок. Кольори всі такі, ну, я б сказала, я навіть не знаю, вони з іншого боку дуже отако пасують, як натуральна пряжа. Колір натуральної пряжі, вони в цьому, з цього боку дуже файні. Але з іншого боку, ну, дуже маленький все ж таки вибір і дуже складно щось обрати.
Є у них молочний колір, але немає білого кольору. Є у них такий джинсовий, але, наскільки мені здається, у них нема там голубого. Нема такого пастельного рожевого. Тобто, ну, трошки ограничена палітра. Мені здається, що то мінус, бо я так собі думаю, взяти, зв'язати щось собі, але я ще не впевнена, який там кольор обрати, чесно кажучи. На відміну від Silky Royal, у Alize Lana Gold Fine дуже велика палітра, дуже велика, дуже файна, дуже багато різноманітних відтінків. Тобто можна брати і голубий, і сіро-голубий, і такий темно-сірий насичений, і більш джинсовий, там джинсових відтінків декілька, і синій, і синій такий більше до чорного. Тобто дуже багато різних відтінків пряжі, і рожевого, і білий декілька, і молочний насичений, і молочний такий більш слабкий. Тобто і білий колір, абсолютно білий, номер п'ятдесят п'ять, я навіть пам'ятаю. Тобто, якщо ви будете обирати колір, який вам потрібно, який ви хочете, то ви можете обрати, ну, дуже різні відтінки. На мій погляд, це важливо, бо насправді інколи річ виграває суто за рахунок кольору і за рахунок рельєфу цієї пряжі. Тобто, якщо пряжа гарно і файно ложиться в петельки, а Alize Lana Gold Fine – це її плюс. Вона завжди дуже гарно лягає в петельках, дуже рівна, дуже файно вона виглядає. І просто обрати навіть от потрібний вам колір, то вже річ буде виглядати файно. За рахунок кольору, за рахунок самої фактури пряжі. І це, мені здається, все ж таки є плюс цієї пряжі. І ще один плюс цієї пряжі – то відповідна ціна. Ну, то само собою, що пряжа, в якій більше відсоток вовни і в якій більш такий складний, більше такий різноманітний склад, вона буде дорожче. Якщо ми будемо казати про Silky Royal, то вона, можна сказати, в два рази дорожче, бо я її купляла, ну, десь вісімдесят з чимось моток коштував, це навіть, мені здається, було по акції, і це п'ятдесят грамів. То Alize Lana Gold я брала теж по акції, і воно було десь сімдесят вісім, мені здається, я точно не пам'ятаю. Але то було сто грамів моток. Тож, відповідно, в два рази цей светрик дешевше. Ось такий светрик обійшовся в чотириста там з чимось, мені здається, гривень, але треба враховувати, що це п'ятдесят відсотків вовни. Бо якщо ви підете десь, ну, в будь-який там, ну, не самий навіть дешевий мас-маркет, але там у вас буде акрил, і він буде коштувати, ну, десь шістсот гривень. Ну, може, по якоїсь знижці там можна взяти, бо знижки є, мас-маркети на цьому вигравають, але все рівно це буде сто відсотків акрил. І той акрил, ну, декілька прання, ну, я не знаю, чомусь от в цих мас-маркетах такий акрил, що декілька разів попереш, і воно як, блін, Ну, не то. Виглядає зовсім, воно втрачає форму і на вигляд як якась шмата, ну чесно. Але, можливо, я, знаєте, помиляюсь, можливо, когось було інакше, хтось купляв і були файні акрилові речі, нічого не хочу сказати, бо в мене, особисто в мене був тільки один акриловий светрик, і я його не змогла носити, десь щось купила в Тернові, побачила, що там була така, ну, капець, яка знижка, я його дійсно купила за якісь пару гривень. Е, і цей, ну, я його поносила зовсім мало, бо я не змогла його носити, він такий був тріскучий, скрипучий. І я його там віддала доньки, і донька його теж не носила, і потім ми десь його віддали. Бо дійсно він трошки, ну знаєте, якість того светрика акрилового дуже низька. Ну, в моєму випадку. В моєму випадку це було так. Але ці светри, вони дійсно дуже гарні от з цієї пряжі. Ну, а з пряжі е, Silky Royal і подавно, він, звісно ж, по вартості не буде там чотириста з чимось коштувати, він там майже вісімсот, ну, два рази дорожче коштував. Ну, але все рівно це така річ, це з меріноса светрик, він буде носитися, він буде теплий, файний, і тобто на ці гроші дійсно це дуже добра річ. Але якщо так порівнювати оці дві пряжі, то можна сказати, що для Alize Lana Gold то є плюс і є вартість, що можна дійсно там дуже недорого придбати, носи, зв'язати собі щось таке файне, прикольне, носити, воно буде добре носитись, добре пратися, і це буде от така оригінальна річ. Ось. Ну і слідуючий момент, якщо ми будемо казати, я вже це трішечки про це казала, це уход за цими светриками. Тобто для Alize Lana Gold це звичайний плюс, що за, що за цим светриком дуже просто доглядати, ну в сенсі, що він дуже просто переться на звичайній програмі. Це також є плюсом для цієї пряжі. Що я ще хочу сказати? Що в'язала я оцей светрик на спицях три двадцять п'ять, а цей на спицях на трійках, просто на трійках. І для себе я брала, ну, із-за того, що пряжа тоньше, і із-за того, що я в'язала на трійках, тож я набирала тут шість рапортів, шість кос в мене увійшло. А в цьому светрику от на ширину вони майже од-, да, однаково, майже трішечки-трішечки шире, оцей блакитний, але не намного, там може на сантиметр, на півтора. А тут я брала п'ять рапортів і в'язала на три двадцять п'ять, і відповідно пряжа товще, тож менше рапортів. Взагалі, ось цей светрик дуже швидко в'язався, і нічого складного тут не було, враховуючи, що це кроп, то я його зв'язала дуже швиденько. Ось. Ну і треба ще сказати, що тут, завдяки тому, що, розумієте, тут от лицеві і виворотні петлі, то, як сказати, така товста резинка, він трохи-трохи зжимається. Бо ця пряжа тримає рельєф, ну не то, щоб зжимається, ну, але Ну, все ж таки є. Він не виглядає так, як от такий широкий там вільний оверсайз. Може, треба було його ще ширше зробити. Може, треба було взагалі, напевно, сім взяти кос в рапорт, можливо. Ось, щоб то було вже такий реально такий широкий оверсайз, ну, може, наступного разу так і зроблю. А оцей він не зжимається. Він дійсно такий плаский, він розтягнувся плаский, і він такий більш схожий, ну, не на оверсайз, але більш схожий такий, що він більш такий широкий, більш вільний. Ну, це вже такі малесенькі нюанси цієї пряжі. Я вам ще вставлю трошки фотографій ще на кінець, як це виглядає на мені і як це виглядає на моїй доньці. І якщо вас ця пряжа зацікавила, то купляйте, в'яжіть. І я дуже сподіваюся, що ця інформація була вам корисна. Ну, що що стосовно того, що я їх скільки я в'язала часу, то ну, доволі довго, бо я працюю і часу в мене не дуже багато було. Тож свій блакитний светрик я дов'язала нещодавно, може тиждень тому, але погоди ще такі холодні, весна трошки затрималась. У нас навіть у Львові падав сніг позавчора і вчора трохи було. Тож я його ношу. Я його ношу, він мені подобається, я їм задоволена. Він дуже приємний, в ньому тепло досить. І зараз я його дуже активно ношу на роботу і десь собі ходжу, де мені треба, в цьому светрику. Зараз він мій улюблений і дуже доречний. Ось е, така інформація. Сподіваюся, що я була корисна і сподіваюся, що ви для себе щось візьмете з цього відео. Дякую вам за увагу. На все добре!